Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Йога, сніданок, репетиція.
Я дуже люблю.
У мене навіть мурахи зараз, коли я це кажу.
Коли виходила на сцену, вона впала.
Це конфіденційна інформація.
Неперевершені люди, які зробили це все разом з нами. Дякуємо вам.
Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам, як відбувався перший півфінал йогу з Jerry Heil and Room Tour з Альоною Альоною і те, як я фарбую свої стрілки. Тому дивіться далі цей влог. Виставила фото зі своїм зламаним нігтем, і мені підписники порадили повісити шпильку від уроків. То треба тако вчитися, хто не знає. Все. Хейтери, тепер ви мені не страшні. Ха-ха!
Хорошо, давай, давай, пошел. Умница, умница, супер. Хорошо, відпускай, відпускай.
Боже, як ти це робиш?
Добре, досить.
Мені здається, тут краще, типу, ну, шукати комфорт у дискомфорті важко. Мені більше подобається, коли ти, типу, полюбиш дискомфорт, бо, типу, через нього ти приходиш до... Він в якийсь момент стає твоєю новою точкою комфорту, там, через буквально пару занять. Скучала за цим. Мені просто дуже важко було знайти дуже вибагливу вчительку. Мені треба вибагливі вчителі вимогливі. І я ось нарешті їх знайшла.
Двері відчиняйте! Двері відчиняйте!
Рум-тур.
Рум-тур, поїхали.
Брум-брум-брум-тур.
Рум-тур від Альони Альони. Я знаю, цього чекала вся країна. <laughs> Так.
Це мої всілякі кросівки.
Шузи.
Є якісь, в яких я виступаю, в яких я тренуюся, в яких я приїхала. Всі кімнати натхненних людей, які працюють, лежать через ванну, через вбиральню.
Ага, супер.
Так що я вас зразу в саме головне місце веду. Щоб всі знали, яка Альона педантична особа, як Альона любить.
Так.
Ти заходь, заходь, ти стісняєшся.
Заходь, заходь, не стісняйся.
Come on over here.
Come on over here. No, you flipped me off. Come on, coward.
У мене все розкладено, поділено на зони.
Так.
Скрізь свій порядочок.
Супер.
Куча українських брендів, навезла все на світі, навіть шампуні тверді, які в мене українські. І ще я скрізь, де я живу, я купую собі оці всі кульки в унітаз, щоб <laughs> була, не знаю, така атмосфера дому.
Вже не показуйте.
Мені треба, щоб там щось, бульбашки якісь були, пінка якась.
Неочікувано.
Далі, в мене свій рушник для коли мию волосся.
Ага.
От така у мене штучка. Не знаю, чи у вас є такі штуки, чи ні. Мені дуже вдобно. Я його туди запхала, потім так скрутила, отак застібнула. Я так кажу, це прям лайфхак тобі, як дуже вдобно. Пішли далі на мою незастелену ліжко, на моє незастелене, дивіться, бо я збиралася.
Поїхали далі. Ліжко, ліжко. Угу. Угу.
Я сплю на одній половині, чогось завжди на правій. Я не знаю, я люблю праву половину.
Я такого положу.
Ви любите праву половину чи ліву? Всі, хто одружені, всі, хто живе парами, я не знаю. Моя права. Що в мене з собою? Аптечка, шановні. <laughs> Я не знаю, чи ви ще таке бачили, це все ліки. Ліки всякі різні.
Так.
Я взяла на всю компанію, на всю команду.
На всю делегацію. Ну.
Це двері, які не роблять, вони просто є. Я до сусідів не хожу.
Вони,
Хто по сусідству, я не знаю.
може, нам відкриють, <laughs> не ясно.
Що в мене є, з чим я сплю? У мене завжди є з України якась ігрушка. Вона це як шматочок дому. Я дуже люблю, щоб в мене була якась, вона така маленька, вона скрізь влазить, я їй можу дуже мало жмякати, мало місця, щоб вона займала.
Мій стан після Євробачення.
І що ми тут купили? Що саме основне ви маєте зняти і показати? Над нами є витяжка, це кондиціонер, який працює тільки на плюс 3 градуси, щоб було тепліше, і на мінус 3 градуси, і все. Тобто його не можна вимкнути, щоб він не працював. Як я живу в готелях, я зазвичай вимикаю взагалі, бо зараз якраз така погода, що не холодно.
Угу.
Тобто я тут дихаю тільки <laughs> гавняним сухим повітрям, ми всі вмираємо. І я собі купила ось таку штуку, дивіться, що воно робить.
Зволожувач повітря.
Дивіться, що воно робить. Просто у мене ніколи в житті такого не було. Мені дуже подобається, що воно є. От тепер я якось живу, я відчуваю себе I'm not holy, I'm alive. Це моя валіза. В ній все.
Так. Все.
Є, це вже я купила якісь тряпки їхні. Ну мені вони сподобались для кухні, я люблю.
Тряпки?
Я дуже люблю мочалочки для кухні всякі.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео буде мотиваційне на прибирання.
Ну, у нас таких нема просто.
Хто що купує, коли приїжджає на Євробачення, а Альона тряпки?
А це я щось їздила в якийсь там магазин, вже купила якісь речі там собі.
Супер. Знов щось купила, ну.
Ти що, я тобі зараз покажу.
Альона.
Ти зараз заціниш.
Добре.
Щоб я да на себе нашла, воно ж, понімаєш, не все так просто.
Угу.
Отака у мене коротка джинсова курточка. Просто подивись.
Ох ти ж.
Диви, вона ще й оверсайз.
Ну все.
Просто що я можу чувствувати себе от вільно.
Свободно.
Я вільна, вільна.
Вільно, так, вибачте.
Це я написала, щоб знати. О, цю пісню. От.
Класна пісня, я її дуже люблю.
О, ще останнє. Це шафа.
Ага.
Вона є.
А, що?
Є. Oh my God!
Так, саме головне, висить, чекає, бо я її вдягаю на якісь інтерв'ю.
На інтерв'ю.
Так, сейф у мене порожній, бо такого цінного, все цінне в мене в серці і на мені.
Нічого нема. Правильно. Ага. Альона, який би ти написала репчик про це Євробачення і наші влоги? Це Аня і Альона, їм не треба телефона. <laughs> Вони сьогодні вам співають і реп читають. Йоу.
Класний фрістайл був. Все, я раунд так. Я забрала, викидаю її з кадру.
Вітаю вас, діти! Сьогодні з вами трішки порухаємося.
Треба скласти руки в замок. І отак. І типа не жми, а легенько, щоб да. І в другу сторону. Це важко. Руки не слухаються.
Як в другу сторону крутити? А ви вмієте так крутити в другу сторону? Я не вмію. Стаємо в рядочок. Ми розминку.
Розминаюся.
Що ви робите?
Да. О, ні. Мамка прийшла.
Jerry Heil, вона тільки займалася йогою і не знає, що таке розминка.
Раз, два, три, чотири,
Опа! Вічні.
Тусовка!
п'ять. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Випрямили спинку, виставили праву ножку на носочок.
Зарядка відбувається.
І крутимо ножкою по колу 5 разів в одну сторону, 5 в другу. Раз, два, ні, три.
А я думала, це так.
На місці. 4, 5. В другу сторону.
Ага.
Так, тепер стаємо на руки, піднімаємо ноги.
Праву. Ні, тепер ліву. Все, да.
Все, тепер ліву. Ага.
3, 4, 5.
Рука до руки.
Давай, все.
Рука до...
Наб'є.
Діви, Терези, Марії, вперед!
Team who? Team who? Team f***ing who? Let's drown the waste, motherfucker! Come on!
Друзі, ми зараз перебуваємо на репетиції, яка доступна для преси. І саме зараз вихід наших дівчат. І чим важлива ця репетиція? Тим, що зараз преса буде все знімати, публікувати, і це впливає на букмекерські ставки. От, тому це дуже важливо. А вже ввечері нас чекає генеральна репетиція першого півфіналу, де безпосередньо будуть голосувати журі. Альона, коли виходила на сцену, вона впала. Вона впала прямо на сцені, а потім зібралась і почала читати реп так. Оце, я розумію, сила українських жінок. Ви живі? Я вже... Ти бачиш?
Альона впала!
Я бачила, я просто... Альона!
Бачили?
Я в шоці!
Я жива. Я не знаю, що ще буде.
Як це сталося?
Диви. Мені здається, від того, що ми в ній репетирували, да, вона стала довша, вона потяглася, і тепер мені треба, коли я йду по сходам, держати не тільки штани, а ще й типу цю. Я просто піднялась і так, уху!
Я бачила, я просто аж присіла там
Ну я встала, і я ще...
і відчитала так, як в перший раз в житті. Я була...
Ні, ну трохи задихалась, диви, ні, хоч вообще.
Нічого не чутно було, бо ти молодець.
Я в
Ні, ти супер
Не було чутно оце.
шоці.
молодець. Я навіть не знала, я ж не бачила, я поки виходила на сцену, я вийшла, все нормально.
Да, вона ж внизу Альона реп читався.
Альона стоїть, поки камера розвертається до мене, Альона мені пальцем показує, сюди йди.
Воно ж.
Я в шоці. Людина зламала ніготь. Я би вже після цього, напевно, ну, спустила тобі.
Я штани порвала концертні, оце саме гірше. Рана. Раз, диви, що робиться з штаниною? Два. Що робиться з нігтем? Три.
А! Який крінж! Ну, не показуй їм, дивись.
О! Пів'яни. В мене праве, в неї ліве.
Та там трошечки. Ну тут трошки синяки, а тут трошки таке, ну нормально.
Ви хочете знати, який в мене настрій? Настрій у мене во. Бо я знайшла українку, яка живе тут. Українці ж всюди є. І вона мені зробить цього нігтя пораненого, однесенького. І я буду ідеальна сьогодні у півфіналі.
А Яна вже десь є?
Давайте Яну дочекаємося вже всі разом.
Так. Все. Ми вирушаємо на перший півфінал. Господи, допоможи нам всім сьогодні.
No, thank you. Thank you. I'm a fashion stylist.
Поки дівчата їдуть на генрепетицію, не пошкодуйте хвилинку і підтримуйте благодійну ініціативу «Мій голос відбудовує». Це великий збір на відновлення Великокостромської гімназії за ініціативи представниць України на Євробаченні 2024 alyona alyona і Jerry Heil, Ощадбанку та Віза за підтримки United 24. До речі, кожен ваш донат картками Віза від Ощадбанк буде подвоєно Ощадбанком та Візою. Повертаю. О! І поїхали. Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з боліча, не вбачає, що то видає. Знову не така, то надто м'яка, одяг на кістках.
Преміально.
Отже, ми вже в арені приїхали, поки Тарас рже сидить, угорає з мене, я його ще з цим мікрофоном точно вже.
Ми приїхали, він вже тут. <laughs> Сидить вже.
А він же тут. Ми приїхали, а тут Тарас. Як взагалі, з чого складається твій графік на Євробаченні?
Йога, сніданок, репетиція, якийсь трошечки free time. Ну, це ж залежить. От, типу, якщо як сьогодні і як учора, то просто, типу, йога, сніданок, і ми поїхали на майданчик, і ти цілий день сидиш тут. Спочатку мейк, зачіска, перевдягання, он уже розвішують наші костюми, до речі, репетиція тут, в коридорі, проходка. Покажу вам свої коліна. Вони сьогодні краще, ніж учора. Щас. Ой, ой.
Тримайся.
Раз.
О Боже.
Ну, трошечки вспухло. І ну, друге полегше, але синці трошки.
Черевички Вікторія Бекхем. Це гордість. Це гордість, яку ми не змогли їх повернути.
Як ти їх дістав?
Підошва спортилась. Ну нічого, бо зато вони були по акції, вони дуже красиві.
Скільки вони коштують?
Це конфіденційна інформація. Дивіться, який в мене милий швейний набор.
Оп!
Але оп! Отакий швейний наборчик. Голочки, звісно, розсипались, але нічого страшного, я поскладаю потім. Просто часу нема, спать хочу.
Знаєте, ця сукня, вона сама живе своїм життям, і ми трошечки допомагаємо їй стати фактурною. А ще був один нюанс дуже крутий, через те, що ми робили ці дирочки в цих місцях, де є її ніжки,
Ага.
скажімо, співпрацюють з сукнею.
Угу.
Іноді пальці попадали в дірочки, і вона ледве падала.
Падала.
Так, тому ми просто розрізали вже частини. Оце все було викликано <laughs> саме цією подією. Тут були дірочки, які стали таким. Але це також гарно виглядає, хіба ні?
Гарно. А оцю от, так, наплічник.
Наплічник. Знайшли неймовірного Андрія Чорногора, який нам виготовив, але специфіка була в тому, що в момент підготовки Одесу дуже сильно бомбили, і тому він працював завжди майже без електрики, і примірки, він нам надсилав це плече, ми його робили примірки, відправляли йому, і він продовжував працювати.
Угу. Угу.
Це було дуже складно, але ми не хотіли змінювати наш алгоритм роботи, тому що нам треба було підтримати саме цього коваля, який своїми руками виготовив цей неймовірний виріб. Мені дуже подобається, що там срібло поєднується з золотом.
Золото.
Всі ці прикраси, кожна деталь костюму, вона була продиктована піснею. Це саме пісня нам диктувала сюжет. Світ на її плечах – це металеве плече, діва – це ось ці такі, скажімо, накидка невидима, прозора.
Угу. Оця накидка, так?
Все має свої знаки, свої деталі.
От так, я хотіла сказати за ці деталі, вони і на взутті Джері, і на костюмі Альони.
Так. А також у нас є тут такі знаки. Мало хто бачив, тут навіть є трошечки схожий шов на меч. Ось.
Клас.
<laughs> Ця деталізація, вона дає об'єму сторітелінгу і наративу, який ми намагаємося передати піснею і нашим виступом.
Зараз учасники по своїх гримерках налаштовуються, розспівуються, повторюють хореографію. А у нас дійсно є те, що допоможе відновити сили перед важливим етером. Звісно, це природна мінеральна Моршинська. Моршинська, твоя сила відновлення. Отут розпочнеться перший півфінал на Євробаченні 2024. Ми зараз поруч із ареною Мальме і попитаємо людей, за кого ж вони сьогодні вболівають та які українські пісні знають. Which Ukrainian song at Eurovision do you know?
Almost all of them, I would say. But this year it is really great. I think Ukraine is very, very professional. The staging is always professional and the artists as well. But I think this year is a whole new level. This is a very special song and I love it.
Сею, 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 сею конопелечки, сею, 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 зелененький.
Конопелечки, сію, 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 зеленесень.
Yeah, something like that.
What are you thinking about this year's song from Ukraine?
I liked, so Jenny Hale had some song about vegan before.
Yeah, before, yeah.
Like, that was much better <laughs> than this year, really.
Oh, really? Really? Okay.
Like, you should have brought that one.
Which Ukrainian song do you know at Eurovision?
Oh, a lot, a lot, a lot.
Ukrainian songs? Quite a lot, yeah.
Yeah. Goe,
We do like Go A lot. We saw them today.
Shum. So it was amazing in the village, yes.
Zlata,
Jamala?
Melovin, Melovin.
Jamala, Zlata, Melovin.
I like it.
So, yeah. Oh my God, oh my God.
Loboda, Alyosha.
Alyosha, yeah. Maybe you can sing.
And Kalush. Kalush. Ah oui,
Вона мене колисала, дала мені ритм, да? Maybe you can sing something for us.
Steph.
Vas-y, Stefania.
Stefania,
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. You do it! <laughs> Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевно, знала, може більше і від Соломона ламаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить. Вона сильні бурі, за бабулі, долі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене так.
Ukraine is the best.
So today you must to vote for Ukraine.
Sure.
Love it.
Прийшли підтримати Україну. Ну як так, звісно, Україну. Ну і Австралію, бо ми з Австралії, ми з фан-клубом Австралії сюди приїхали. Alyona alyona, Jerry Heil найкраще. Я навіть вивчила реп повністю, <laughs> тому буду з ними співати. Навіть ще з маля ми шукали шлях та життя петля, ні для тих, хто падає. І хай буде дуже страшно, темно і часом нелегко, та з собою завжди з неба буде слідувати прядки.
Друзі, наша команда влогів Євробачення трошки розділилася. Олексій, оператор, пішов до глядацького залу зняти вам реакцію глядачів на виступ наших представниць на Євробаченні Альони Альони Джері Хейл. А я безпосередньо перебуваю в грінрумі і покажу вам, що відбуватиметься тут. До речі, цього року досить цікавий грінрум. Зараз трошки вам його покажу. От, і сподіваюся, що вам сподобається цей влог. Вболівайте за наших дівчат. Пишіть коментарі під цим відео. Дякую вам. Муа.
Як вам виступ?
Я зараз плакати буду, дуже круто, дуже. Про всіх, про нас, про наше життя, про українську жінку, до мурах, просто до мурах. І візуалізація, і пісня. Все круто.
Знімаємо пальто.
Все, Яна зараз прийде. Яна забила колінце трошки. Льодик покажу. Зараз буде, да, цей з вогнями.
Ukraine!
Обережно. Ви як, живі? Так. Хочеться спать дуже сильно.
Вітаю, ти жива, все добре, все.
Я жива, якщо не розгинать коліно, вообще супер!
Що з коліном? Поясни нам, що з коліном.
Я не знаю, я ним просто дуже експресивно ним вдарилась.
Стукнулась. Вона впала, прям от душі впала. Знаєш, так як я впала, вона взяла і просто, от, щоб те саме відчути.
Ага. Так, дівчата, я бажаю вам, щоб ці падіння були нам до перемоги вже у фіналі.
Так.
І ви вболіваєте, голосуєте, пишіть коментарі, підтримуйте наших дівчат.
Так.
Все, їдемо
Дякуємо, дякуємо всім вам.
Ні,
спати.
Їдемо.
чесно, дякуємо всім українцям, які голосували за нас за кордону, які агітували усіх інших голосувати за нас.
Так.
Ми це відчули. Дякуємо вам.
І ще дякую всій нашій команді. У нас неперевершена команда, неперевершені люди, які зробили це все разом з нами. Дякуємо вам.
Супер. А тепер спати точно додому.
Все, пішли отсюда.
Все, поїхали.
Пішли звідси спати.
Нам мама Тереза, Марія Босі, ніби по лезу ми йшли по землі. Та-ра-та-та, та-та, та-ра-та-та, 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 та-ра-та-та. Оксано, я не знаю, як ти це переживаєш кожного разу. Я була вперше в грінрумі під час трансляції. У мене досі болить голова. Я не могла нормально знімати, там отакі кадри, де в мене трусяться руки. Як ти це <laughs> витримуєш, Оксана?
Ну, по-перше, Green Room цього року був дуже нетрадиційний. Не відчувалося те, що зазвичай відчувається, коли повністю відкрита арена, тоді дещо інша атмосфера. А так, коли ми сидимо за екраном, то відчуття, наче ти дійсно сидиш просто в кімнаті разом з іншими делегаціями. Відчуття от Євробачення з'являється вже тільки от наприкінці шоу, коли цей екран підіймається. Якось на диво було спокійно, дівчата дуже добре виступили, вони виклались на 100%, тому ми розуміли, що в принципі все, що могли зробити в півфіналі, зробили. Дуже раді, що глядачі оцінили і хороший результат проходження до фіналу. Ми зберегли нашу традицію.
Проходження до фіналу завжди.
Так. Це завжди така супервідповідальність.
Я тебе вітаю, я тобі величезне дякую.
Вітаю вас!
Все, друзі, дякуємо вам, що були з нами. Ми побачимось уже у фіналі.